Приїхав по мене Паша. Перегружаємось.
Я скинула градусник тридцять шість і шість.
Це типа добре, вона значить їде. Ми зараз побачимо, вийде з великом чи без. Олечка з велосипедом, а це признак того, що вона їде з нами. Як так, щоб ми не чекали цього бандита? Угу. Хоч все взяв, угу, шльом, тапки. Угу. Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте липня, неділя, і ми з моїми друзями вирушаємо на велогонку в Львів під назвою Гран-Фондо. Дистанція гонки вісімдесят з чимось кілометрів, там тисячу метрів набору. Цінність гонки в тому, що після фінішу ще потрібно вертатись до машини, місце старту шістдесят кілометрів. Погнали! Лайтовий перекус на заправці перед Львовом.
Працюють з професійними суддями, які судять на треку, і вони, ну,
Тут вже машин, короче, запаковано. Ну, поздороватися можна потім.
Так, наборчик барбітури від Олічки. Да, кому надо, звертайтесь, в Олі є там невеличка скидуха, але Оля шарить в цій темі, так що, ви бачите, навіть підписала Вадіка. Але Вадік то, навірно, курить. Покажи ну мені Пашу, будь ласка. Паша! Тіп зарядився на гонку, бля.
кілограмчика три.
Паша, ти будеш їхати чи їсти?
Я буду за рулем їхати круглий.
Ми знайшли водителя.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming up.
Очікуємо з Назарчиком на старті в черзі за номерками.
А не забирали, тобто. А, окей.
Добрий день.
Добрий день.
дванадцять нуль два Зензелюк.
Зараз почекайте.
Номерочки бистренько розглянемо, що в нас там всередині такого хомутики, понятно. Номерок понятно. Страховка якась. І чіп. Ну, поки що, на жаль, все. Легенький розігрівчик перед стартом, так як пілотон може почати атаку під час першого ж підйому. Краще, щоб ножки були нагріті.
Ну і скільки у нас там? чотири минути до старту. Ух, жаріще сьогодні буде дуже інтересно, так як е, не тільки на фізуху, але й на витривалість. І не забувайте, що ваші коментарі і лайки важливі, так як вони мотивують до іншого відео. Вже гімн грає, а я ще катаюсь. В старті наша група. Поки будемо стартувати разом втрьох. Перші завали по ходу від лідерів гонки. Головна задача на сьогодні не, не випустити пілотон. Ще тримаємося пілотону. Як завжди, пізно вспомнив про велокомп, але це було не важно, так як важно триматися в групі.
All black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the gun.
Друга моя спроба знайти нормальну групу. Відколовся на кілометрі сорок п'ятому, там сорок восьмому від пілотона. Поїхав кілометрів п'ять з однією групою, взагалі ні о чому. З нею не то, що набрати, відстати таки можна було. Зараз пробую тих двох спереду набрати, але щось таке тяжковато набирається. А вже починаються Карпати. Щось не можемо нормально працювати з хлопцями. Вже там шістдесят кілометр. Їдемо по спинах. Вітер конкретний. Тяжковато, жарко. Що? Мужчина, скільки вам років? Без одного шістдесят. О, круто, бля. Мені замітили, останнім часом дуже везе знайомство з старшими людьми, які подають бомбічний приклад. З групою з трьох чоловік вже на початку фінішного підйому протяжністю три-чотири кілометри. Ех! Фінішний участок. Ну то що, що підйом? Зато фінішний. На жаль, залишилось двох. Наш мужчина чуть відколовся.
Давай, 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 давай! Бурхливими оплесками!
Найдіть оправдання, чого ви щось не можете. Молодець він, Назарчик. Великий молодець. Шинка, що ти? Пострадав, дорогой. Жара робить своє, ні? Ми закінчили вже дану гонку. Час два двадцять чотири, якщо не помиляюся. Назарчик відірвався на хвилин одинадцять, Паша не набагато, хвилина дві. Взагалі результатом дуже довольний. Дякую організаторам за подію, хороший досвід. А зараз залишилось всього-навсього проїхати ще шістдесят кілометрів до машини і двісті п'ятдесят до Рівного. Дякую всім за перегляд, гарного дня всім і не забувайте донатити на ЗСУ. Один з самих крутіших спусків, яких я їхав, але один з самих небезпечних. Градієнт одинадцять відсотків.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the gun.
Зараз доїхали вже до Трускавця. Проїжджаємо повз центр. Київочка всі. Зупинились на виїзді з Трускавця в АТБ, бо далі, мабуть, не буде де нормально взяти холодненького попити, то краще тут. Думаю, що зараз пепсик залетить. Як треба. В АТБ в холодильниках тільки пиво. Так що придеться пити теплий Red Bull і брати якийсь пепсі.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Mister Whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Just let the bullets fly, I'm the last one to die.
Якийсь цікавий парк. Але така компанія, що ми точно не будемо заїжджати дивитися. Радий бачити фініш після фінішу більше, ніж сам фініш. Коротше, проїхали ми шістдесят кілометрів від місця фінішу до машини, де було місце старту. Середня тридцять два, вкаталися на всі бабки. Фух, тяжкуватенько, звісно, жара зробила своє. Ножки забиті, в'ялість така. Але нічого, зараз передіваємося, ще без сполоснуться і додому. А за прическу вибачайте, красоту не спортиш, блін. Все, завтра, післязавтра появиться час і стригтися.